Наші сили оборони виконують роботу і на лінії бойового зіткнення. Поговоримо про те, що відбувається поблизу Покровська та Мирнограда, адже останніми днями багато інформації надходило як від наших військових, так і від аналітиків. Так от, як пишуть певні видання, Росармія на межі вже захоплення Покровська та майже оточила сусідній Мирноград. Крім того, ворог просувається в південній частині Запорізької області, до північно-східного Куп'янська та навколо Сіверська. Видання зазначає, що диктатор наказав готувати війська до зимових боїв. Тобто ми бачимо, що Путін не збирається припиняти війну і знову ж таки надає накази своїй рашистській армії продовжувати просування по території нашої країни. Водночас зима може трохи уповільнити темпи просування, але Російська Федерація, на жаль, але має значні ресурси та готова нести важкі втрати, продовжуючи вести війну на виснаження. Ну і знову ж таки аналітичний проєкт Deep State фіксує нове просування, на жаль, і російських окупаційних військ на Донеччині, адже у повідомленні зазначається, ворог зміг просунутись поблизу Катеринівки, також в межах міста Мирноград. Про це пише аналітичний проєкт Deep State. Ну і деталі щодо характеру просування та поточні позиції сторін уточнюються. Мирноград залишається однією з найгарячіших точок на Покровсько-Мирноградському напрямку, де тривають інтенсивні бої та постійні спроби противника покращити свої тактичні позиції. Угруповання військ «Схід», яке відповідає за оборону агломерації, повідомило ще третього грудня, що в Мирнограді Збройні сили України тримають оборонні рубежі, а також ліквідовують російських солдатів на підході до міста. Організовуються додаткові логістичні шляхи до Покровська і Мирнограда для безперебійного забезпечення наших підрозділів усім необхідним, написали у відомстві. Ну і про те, що Мирноград зараз, на жаль, як ніколи близький до оточення, заявили також і аналітики мапи Deep State. Бачимо, що дійсно ситуація динамічна і, на жаль, рашисти переважають як і в живій силі, так і в техніці. Вони мають змогу просуватися далі. Ну а щодо того, що відбувається на дипломатичному треку, переговорному, зазначає і Андрій Коваленко. Він також коментує всі ці події, які нині є щодо дипломатії та руху до завершення війни. Тож далі пропоную заслухати його думки.
Друзі, вітаю вас. Щодо дипломатії, щодо процесу миру, зараз новин мало, і це правильно, я вважаю, оскільки будь-що ефективне, яке відбувається, да, якщо результату хочеться досягнути, то найменше користі, коли це все у медіа, дев'яносто відсотків з чого фейки, як це було раніше, перемелюється і нічого з цього доброго не виходить в кінечному випадку. Тут я повністю поділяю там слова начальника ГУРМО Кирила Буданова, який відповідно коментував е, свою зустріч в Абу-Дабі, е, умовно кажучи, що Дослівно не буду говорити, але в тиші зараз потрібно, щоб воно все було, всі ці речі були в тиші. Відповідно, щоб вони були успішними для України. І в даному випадку інколи зі Сполучених Штатів Америки лунають заяви Кіта Келлога, ну, і в основному це заяви, що ми близькі до миру. Їх менше робить Трамп, їх більше роблять люди, так чи інакше, якимось чином дотичні до процесу. І, відповідно, Сполучені Штати Америки проводять човникову дипломатію, але все ж впирається в те, що росіяни ставлять питання, ми знаємо які. А, і в даному випадку мені важко уявити без жорстких дій проти Росії, яким чином їх можна а, переконати в тому, що вони цього не доб'ються, наприклад, а в той спосіб, який вони зараз просувають у дипломатії, і це, знаєте, не зовсім адекватний спосіб. Ну, ми всі, всі розуміти мають, що мають бути серйозні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки в будь-якому випадку, тому що будь-яку територію Україну окуповану, яка підконтрольна зараз ворогу, ворог розглядає як плацдарм для наступу. Крим, по суті, воєнна база. І воєнна база для впливу росіян в Чорному морі. І завжди він так використовувався. А південь, частина окупованої там Херсонщини і Запорізької області, плацдарм для наступу. Донецька, Луганська область, плацдарм для наступу. Відповідно, плацдарм для наступу на інші регіони України. І для того, щоб ворог не мав жодних ілюзій стосовно повторення агресії в майбутньому, мають бути надійні гарантії безпеки, основою яких має бути реформована українська армія в тому числі. І, можливо, в майбутньому приватні військові компанії. Але про це ми поговоримо окремо. Це майбутнє. Поки ситуація така, що дипломатія триває. Слава Україні! Переможемо всіх!
Протиповітряною обороною збито або ж подавлено сто тридцять один ворожий безпілотник типу «Шахед», «Гербера», дрони інших типів на півночі, півдні та сході нашої країни. Але, на жаль, зафіксовано і влучання шістнадцяти ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях, також падіння збитих на чотирьох локаціях. Атака нині триває, адже в повітряному просторі декілька ворожих безпілотників. Дотримуйтесь правил безпеки, закликають повітряні сили. І, зокрема, ми також наголошуємо постійно, що як тільки ви чуєте сигнал про повітряну тривогу, обов'язково проходьте в найближче укриття. Бачимо, що рашисти невгамовно продовжують атакувати цивільну інфраструктуру нашої країни. Далі будемо з вами говорити щодо наслідків. Адже Сумщина. Російські війська завдали ударів БПЛА по дев'ятиповерхівці у місті Охтирка. Там виникла пожежа в квартирах з другого по п'ятий поверхи. Одночасно з гасінням вогню рятувальники евакуювали тридцять п'ять мешканців. Ще сім людей, серед них знову ж таки одна дитина, деблокували з пошкоджених помешкань. Через загрозу повторних ворожих атак роботи доводилось тимчасово призупиняти. Не дивлячись на складнощі, всі осередки горіння ліквідовані. Нині триває розбір пошкоджених конструкцій. Інформація щодо кількості травмованих нині уточнюється, а людям надається вся необхідна допомога і підтримка. Знову ж таки, бачимо, що невтішні новини лунають із Чернігівщини, адже там також було неспокійно. І внаслідок падіння російського безпілотника пошкоджено багатоквартирний житловий будинок. Постраждало три людини. Одну госпіталізували до лікарні. У будинку пошкоджені віконні конструкції та газопровід. І на своїх екранах ви можете побачити наслідки цієї атаки, вкотре бачимо, що рашисти прицільно завдають ударів по цивільній інфраструктурі нашої країни. Так стало відомо, що пізно ввечері сьомого грудня у Чернігові пролунав вибух через атаку безпілотників. Вона тривала після опівночі восьмого грудня і вже є інформація про перші наслідки. Після третьої ранку керівник Чернігівської міської військової адміністрації повідомив у соціальних мережах, що у Чернігові ворожий безпілотник вибухнув поблизу багатоповерхового будинку. Він пошкоджений. Вибуховою хвилею вибито вікна та двері. Виникла пожежа газопроводу. Аварійні служби ліквідовують наслідки, повідомили у Де Ес Ен Ес. Також відомо, що постраждало троє людей. Одного госпіталізували до лікарні у поранених забоєм, та їм допомагають медики. Про те, що в місті гучно, повідомили і кореспонденти Суспільного о двадцять другій п'ятдесят, а от о двадцять другій шістнадцять повітряні сили писали також про безпілотник на Чернігів із північного сходу. Окрім того, і моніторингові канали інформували, що безпілотник летить безпосередньо на обласний центр. Проте бачимо і приємну тенденцію, яка лунає від наших військових, зокрема щодо ефективності перехоплення російських шахедів. Також можемо уважно поглянути і на те, як збивають повітряні сили цілі, ті, які летять по території нашої країни. Також можна зазначити, що більшість із них все ж таки збивається. Так от, ефективність перехоплення російських шахедів стабілізувалася на рівні вісімдесят відсотків. Про це зазначає дослідник ОСІНТ. За його словами, протягом війни показник перехоплень коливався і змінювався в залежності від тактики застосування шахедів і їх модернізації. Друзі, не забуваємо, звісно ж, і про ту роботу, яку виконують мобільні вогневі групи, наші сили оборони кожної ночі, відбиваючи ці атаки, не забувайте їм дякувати, адже вони дійсно виконують титанічну працю кожної ночі, намагаючись зробити все можливе і неможливе, щоб більшість цілей все ж таки було знищено. Ну,